Добрий день! Сьогодні ми вирішили зняти відео про побудову нашого виноградника. Ну, основна тут ідея, що він будується із півдня на північ. Ряд розположений у нас із півдня на північ. Тоді між стовпчиками у нас 2 метра і 10 сантиметрів. Між кущами у нас 3 метри. От. Опора у нас знаходиться весь виноград на відстані 70 сантиметрів від землі. Для того, щоб він ловко провітрювався з усіх сторін. Тут у нас 30 сантиметрів, тут у нас метр 30, тут у нас метр 20 і спуски у нас по 20 сантиметрів. От. Між підв'язками у нас між першими 30 сантиметрів, між другими 50 і між третіми теж 50. Посередині теж йде підв'язка. Раніше я будував їх на болтик, запускав оце все діло. Ну, мені не сподобалося, зараз краще я сюди приварюю гайку і через гайку можна легко пропустити провід. От, опори у нас натягуються.
Давай.
Паузу нажми. Так, у нас використана леска, я купив таку бухту велику, тут кілометр і 300 метрів. От, її товщина 2,2 міліметра. От така. Вона прекрасно видержала 5 років ніяких експлуатацій, ніяких проблем з нею не було.
Експлуатація.
Морозу вона не боїться, сонця не боїться, не провисає. От. Цю сторону ми натягуємо за допомогою цепка. От. Його можна підтягти. В случаї, якщо він провисне, його можна підтягти. Ну, ми його ні разу не підтягували, він так у нас і не провис. От, тут використовується кусочок цепка. Тут я використав кусочок алюмінієвої трубки із холодильника. Покажу вам, куди кріпиться. Отут іде по центру леска, вона на 25 см від краю кріпиться, через болтик теж. От, до неї кріпиться побіг в двох точках кріплення.
От. Це зроблене для того, щоб подовжити довжину пагона для більшого використання листя, листової маси, для набору листової маси. Тому що для того, щоб прогодувати, ну, набрати цукор одній кілограмовій гроні, треба приблизно 1,5 метра квадратних листя. От. Ну, або ж в перерахунку десь 20 листків, 25 листків, щоб було на одному пагоні.
Добре, підв'язку покажи. Рукавів. Вірьовочки. Це тут, ага.
Рукава у нас підв'язані такими кембриками 5-6 мм.
Резина.
Ну, кембрик, ну, не резина, такий кембрик, щось схоже на резину. Завтовшки, як ніпель колись був велосипедний.
Стовпчики бетоніровані.
Так, стовпчики у нас забетоніровані. От. А ну я зрозумів, що навантаження невелике. У нас опори закріплені по краях. Ну, не було такого, щоб їх згинало, там виламувало чи щось їм.
Але ж скільки кілограм вдержало? 400?
Ну, десь кілограм видержує, ну, 30 кілограм ягоди видержує легко, не пошкоджуючи опор ніяких. І з роками все в нас показала практика, що все воно витримує. Все добре, навантаження всі витримуються. От такий у нас був огляд виноградника.
Да, в наступному відео посадка винограду.
В наступному відео ми покажемо посадку виноградника. Підготуємо ямку, все підготуємо і потім знімемо відео про іменно посадку пагонів. От, так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Все, всім пока.